Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ми традиційно продовжуємо наш інформаційний тиждень. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Сьогодні буде моїм гостем. Будемо з ним говорити про політику, про те, що відбувається на міжнародній політичній арені. Ну і, звісно, що відбувається всередині нашої країни. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, так, розпочати хочу із публікації від Bloomberg, в якій йдеться про те, що китайські НПЗ масово відмовляються від російської нафти. Найбільші переробники КНР скасували частину поставок сировини з Росії через санкційний тиск. Після потрапляння компанії Юлонг під обмеження США та Британії, Bloomberg пише, що навіть дрібні приватні НПЗ припинили закупівлі, і це начебто як зачепило майже 45% російського експорту нафти. Пане Тарасе, окрім того, що ви є і політичним експертом, ви маєте економічну освіту, тому тут цікаво більш ширше обговорити цю інформацію в контексті того, який вплив на економіку Росії це має або ж може мати, що в результаті ми можемо побачити і отримати. Ну і чи можемо ми говорити про такий сценарій розвитку подій, що Європа, інші країни, які закуповують енергоносії російські, що рано чи пізно вони можуть від цього взагалі відмовитися. Нехай не завтра, але все-таки.
Давайте так, дивитися треба на тенденції. Якщо в дійсності це от перерва в постачаннях, те, що говорить Bloomberg, це довгостроково чи короткостроково? Чи вони просто чекають, як можна змінити маршрути по надходжень нафти, так, тому що тепер не відкрито купувати, а будуть, наприклад, не державні компанії купувати, а купа приватних компаній, які так вистачає, в принципі, в Китаї. Ну, там знову не запускати схеми з перевалки, наприклад, цих нафти, наприклад, десь у відкритому морі, через різні фірми і так далі. Тому що, ну, все ж таки за 3 роки сформувалася інфраструктура щодо обходу цих санкцій. Тут слід розуміти, що воно може бути так. І тому треба дивитися, що буде далі відбуватися. Чи критично для Росії буде, якщо, наприклад, Китай та та Індія відмовляться від закупівлі нафти. Так критично, тому що на них зараз приходиться, ну, порядка 80% закупівлі російської нафти. Але я вважаю, що Китай буде, ну, принаймні по дострокових контрактах, які вони отримують з Росії, наприклад, по нафтопроводах, я думаю, що вони будуть продовжувати купувати, тому що санкції то одне, а дотримання санкцій, так, і покарання за порушення санкцій, то це трохи інша історія, тому що це ж потрібен величезний апарат, який буде за цим слідкувати.
Мгм.
І на всіх сил не вистачає. Тим більше, тут знову-таки питання, наскільки суворо вони будуть дотримуватись ці санкції, наскільки США буде за ними дивитися. Тут багато факторів працює.
Мгм.
Далі, найкращими, найбільш надійними санкціями є виключно удари України по території Росії. Коли немає можливості взагалі і транспортувати нафту, або перевалювати, наприклад, в портах, як от позавчора СБУшники влупили по Туапсе, так, і зачепили в тому числі три танкери, які там знаходилися. Це означає, що власники цих танкерів вже чогось не без такої радості будуть надсилати суда, наприклад, в порти Новоросійська. А порти Новоросійська – це дуже зручні щодо експорту нафти, тому що це тепле море, виходиш в Середземне море, потім повертаєшся через Суецький канал, і ти опиняєшся в Індії або, ну, там поряд з Китаєм, наприклад. І тому тут по взаємодії факторів тут буде працювати, наскільки це все буде разом працювати. Але тенденцію, яку показує США, невтішно для Росії, тим більше особливо вони стануть після того, як українці невтішними після того, як, точніше, не українці, а американці вирішать питання з Венесуелою, до чого вони прагнуть. Це означає, що під контролем американських корпорацій виявиться величезні запаси нафти.
Мгм.
Це Венесуела і Гаяна. Чому? Тому що ж Венесуела часто погрожує Гаяні, яка теж видобуває нафту. І це поряд країна, знаходиться єдина англомовна країна в Латинській Америці, входить, до речі, в британську співдружність. І тому у даному випадку тут, якщо вони отримують такий інструментарій впливу, то питання в тому, що американці будуть взагалі витісняти російську нафту з нафтового ринку світу, стане достатньо руба. Чому? Ну, знаходиться під контролем американців, так? Можна маневрувати цими потужностями, закривати різні дірки і так далі.
Мгм.
Тому На нафтовому ринку я маю на увазі. Тому від цього залежить. Далі залежить ще від політики ОПЕК. Наскільки вони готові, наприклад, закривати нестачу російської нафти на зовнішніх ринках. В принципі, вони оголошували такий намір, що вони можуть закрити нестачу, наприклад, для постачання Індії, як мінімум. Далі, знову-таки, тут наскільки ефективним виявиться тиск на Індію. Ну, в принципі, американці рухаються в цьому напрямку. Я думаю, що вони будуть це робити, тому що у них є важелі тиску на Індію. Тому це буде працювати по сукупності факторів. Але що найстрашніше в дійсності відбувається для росіян, що світ доходить до світлої думки, що, виявляється, без російської нафти можна і жити.
Можна.
Так? От що найстрашніше відбувається. Тому що до 2022 року росіяни ж активно маніпулювали цим питанням. Вони були впевнені, що це неможливо, а виявляється, що це можливо. Далі, що може бути зроблено для того, щоб, наприклад, ну, припинити експорт російської нафти? Ну, наприклад, той самий з тіньовим флотом, але це вже європейці повинні робити. Достатньо, наприклад, не арештовувати, конфісковувати суда, які йдуть з російської нафти, а затримувати їх на 30 днів. Все по закону. Є конвенція щодо, міжнародна конвенція щодо запобігання забруднення навколишнього середовища. Якщо у країн є підозри, що ці суда забруднюють навколишнє середовище, їх можна зупиняти для перевірки. І повірте мені, на цих танкерах, якщо дуже подивитися, можна знайти все, що завгодно. Якщо додовбатися до екології, в принципі, зупинити можна все, що завгодно. От на що ми повинні дивитися. Ми повинні це в комплексі працювати. Але головне, ми не повинні сподіватися на когось. Ми самі можемо бути рушієм цього тренду. Якщо ринок зрозуміє світовий, що українці від Росії не відчепляться, та, що будуть додувати і нафтопереробку, і транспортування нафти, вони врешті-решт будуть вживати кроки для того, щоб купувати нафту в інших місцях. Через ненадійних поставок, тому що росіяни ж завжди, наприклад, коли у 20 років говорили європейцям, чого потрібно купувати російський газ і нафту. Ну, тому що ми там такі непрості, але ми точно надійні постачальники.
Якщо до ринку буде зрозуміло, що українці не вчепляться, вони будуть використати ці санкції в якості приводу для того, щоб відмовлятися від російської нафти. Але я упевнений, що от Китай поки що на даному етапі, ну, частку нафти він буде купувати. Ну, принаймні те, що йде по трубопроводному цьому транспорту. Але якщо навіть Індію дотиснуть, це мінус 30% їхніх прибутків. Якщо Туреччину дотиснуть, якщо Європу дотиснуть, ну це серйозно буде випробовування для Росії. І виникне взагалі питання, чи є економічне обґрунтування взагалі існування Росії. Тому що що зараз зв'язує Росію в єдиний економічний простір? Ну, точніше, зв'язувало, особливо коли був експорт нафти до Європи. Це трубопроводи, які були закинуті, наприклад, в Західний Сибір, які прокачували нафту в Європу. Ну, тобто в цій конфігурації, наприклад, Москва і європейська частина Росії, вона потрібна для того, щоб здійснювати економічну діяльність. Якщо все буде переорієнтовуватись, наприклад, на Азію, то виникне питання, що європейська частина Росії опиняється в логістичному тупіку. І, по суті, вона не потрібна для того, щоб викачувати нафту, наприклад, в той самий Китай. Що може призвести до дуже світлих думок там місцевих еліт, а навіщо взагалі нам Москва? І ми повинні підштовхувати їх до такої світлої думки, нищачи їхню нафтову та газову інфраструктуру. Тобто цей процес не такий легкий, але вже є можливим. Є можливим за допомогою, в першу чергу, військової сили України.
Пане Тарасе, чи можемо ми говорити, на вашу думку, про те, що ось цей невідворотний процес, він уже розпочався саме з, ну, умовно, ліквідації Росії з енергетичного ринку? І чи можемо говорити, що крах російської економіки, він близько? Чи все-таки треба бути більш обережним у цих висловлюваннях, тому що, ну, на превеликий жаль, не все так погано в Росії, як би нам того хотілося?
А нам, дивіться, нам не крах російської економіки, нам вже потрібна дестабілізація Росії. Ну, наприклад, по сукупності, якщо будуть створені блекаути на території Росії, то це означає, що не працюють компресори для перекачки нафти, не працюють НПЗ для переробки нафти і так далі. Тобто ми не повинні думати категоріями оцей краху Росії. Ні, ми повинні розуміти закономірності, от вивчати досвід Радянського Союзу, як він розпадався, і розуміти точки точки розламів в російських елітах. Ну, наприклад, в Радянському Союзі основними рушіями, наприклад, розпаду Радянського Союзу були місцеві еліти, навіть не народ.
Мгм.
Місцеві еліти, які залишились без грошей. Ну, тому що у Москви гроші закінчилися. Ну, наприклад, дивіться, що от зараз відбувається, такі ознаки ми вже бачимо. Ну, наприклад, ці національні республіки, типу Татарстан та Башкортостан, вони, наприклад, скорочують виплати людям, які йдуть воювати. Там фактично у 8 разів вони поскорочували. Що це означає?
Мгм.
Це означає, що це ознака того, що національні республіки не хочуть давати людей центру на імперську війну, тому що вони вважають, що і так багато забрали. А це вже аналог відмови платити податок. Це фактично сплата імперського податку, бо людей забирають, видирають їх з економіки цих національних республік, вони не сплачують податки, ти ще за це платиш, а тут ще грошей немає. І при цьому, чи впливає воно безпосередньо на добробут, наприклад, національних еліт? Ні, не впливає. Тим більше, от дивіться, як сьогодні вже влетіло в хімічне підприємство.
Мгм.
Ну, значить, менше заробляти будуть національні еліти. Тут питання, а навіщо нам ця п'янка взагалі потрібна? Москва втравила нас війну, забирає у нас людей.
Мгм.
Ми від цього, ну, зараз нічого вже не отримуємо. Тобто вже більше мінусів нам, ніж плюс. І це гарна точка розламу. Тобто ми повинні мислити точками розламу і розхитувати її таким чином, як я говорив за Москву. Що нам потрібен блекаут і в Москві, в тому числі, для того, щоб спровокувати там пограбунок, не революцію. Банальне мародерство, яке може перерости в дуже гарні для нас події. Чи може це бути? Може бути. Я от, не знаю, говорив, вам ще раз нагадаю глядачам, я читав, скаржився цей губернатор Білгородської області, вони же там почалися блекаути, навезли генератори.
Мгм.
Так що зробили в першу чергу росіяни?
Так.
Вони вже почали зрізати кабелі з цих генераторів, <laughs> щоб здати на металобрухт.
Ага, ну тобто сидимо без світла, сидять без світла, без газу, там, без опалення, так, без води, але цим займаються.
Чому? Ну так, ну це ж росіяни ж. Так, тому в даному випадку це якраз йдеться про конкретні речі, які які йдуть в такому напрямку. І от на що ми повинні сподіватися. Далі воно тенденція все рівно для росіян дуже погана. Тому що, як я говорив, так і продовжую говорити, що Трамп буде тиснути на нафту, тому що, як він говорить, у нього є своя чудова нафта, от, а буде ще більше чудової нафти. І чому б цю чудову нафту не купувати таким чудовим країнам, з якими у нього чудові відносини, як він завжди говорить. Хоча я вже напружувався лідером цих країн, коли Трамп так говорить, ну, наприклад, Індія, так? Тому що це ще питання і політики великої. От, наприклад, чого американці хочуть, щоб вони продавали нафту та газ Європи? Тому що вони розуміють, що це залежність і підконтрольність Європи, в тому числі, від них. Тому що по-іншому це не працює. Їх завжди дратувало, що росіяни мали величезний вплив на нафтогазовий ринок Європи. От те, що от пам'ятаєте, під час першої каденції Трампа, коли він приїжджав в Німеччину і задавав питання, Ангела, ну Меркель ще задавала, як так виходить, ти будуєш труби туди, платиш їм десятки мільярдів євро щорічно, а потім приходиш до нас і просиш захистити тебе від Росії.
Да,
Щось тут не так виходить. Тобто американці це завжди дратувало, і американці дуже не хотіли, щоб створювався цей союз Європи, Росії та Китаю. До чого тягнула Меркель. А з цією махіною, ну, Китай, ну, американці точно не впораються, тому що це такий Євразійський союз, континентальний союз, який американці не зможуть ніяк проконтролювати. І тому ми повинні розуміти тенденцію, підігрувати цим тенденціям, але робити своє, робити своє. Тобто передумови створилися. Санкції пішли неочікувано. Бачили, ну, Трамп же не всім кричав, що він запровадить санкції. Чого не дуже погана новина для росіян, що він тупо їх влупив. Які вони ж не очікували, що воно так буде, що вони ж думали, що вони грамотно ним маніпулюють, вони думали, грамотно маніпулюють, в тому числі суспільством, і так далі. Але вже не так. І тим більше, чим далі, тим більше у Трампа розв'язуються руки якраз щодо нафти, щодо енергоносіїв. Це наріжний камень його програми.
Про Штати посол США при НАТО Вітакер зустрівся з Зеленським і сказав про те, що, цитую, «Я висловив думку, що ця безглузда війна повинна закінчитися і що мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед».
Тобто говорить Вітакер про те, що мир можливий лише завдяки Трампу. Пане Тарасе, ми про це з вами часто говоримо неодноразово загалом про те, як Трамп веде свою політику, як він веде перемовний процес із тим самим Зеленським, із Путіним, як вони спілкуються. От на вашу думку, якщо вже поставити в цьому питанні крапку в хорошому розумінні цього слова, за яких умов Трамп дійсно може закінчити війну? І чи дійсно мир можливий лише завдяки зусиллям президента США, як про це говорить Вітакер?
Ну, зараз в Вашингтоні такі часи, да, що всі чиновники повинні вставляти свої промови, що тільки завдяки Дональду Трампу це все відбувається. Так що такі часи там, да. Ми не можемо це регулювати. Ну, це чиновник, звичайно, що він буде повторювати, що говорить президент, тим більше він, ну, у владній вертикалі, він же державний службовець. В принципі, якщо ви побачите промови всіх, і Ді Венса, і Келлога, і всіх, вони завжди згадують шановного Дональда Фредовича, тому що Дональду Фредовичу це дуже подобається. Ну, що тут можна сказати? Ну, народ американський обрав такого президента, так? А ось, завдяки, ну, ми повинні розуміти одне, знову-таки, тренд для Росії дуже поганий, знову-таки, який стосується нафти та газу. Це ж наріжний камінь існування взагалі Росії, особливо по нафті. Тут у них фундаментальний конфлікт з Трампом, і Трамп, може, він і хотів десь врятувати Росію, може і хотів би врятувати Росію, як це робили всі американські президенти за останні 150 років, але не може вирішити одночасно дві задачі: врятувати Росію, переслідувати американські інтереси, як він розуміє. І сама його політика веде фактично до знищення російської економіки і Росії як держави. Знову таки, хоче він це, не хоче робити. Ну так, він не може одночасно, знаєте, як це, ти не можеш одночасно проїхатись на поїзді і на літаку. Так? Ти повинен щось обирати. І тому він обрав те, що відповідає його інтересам. Далі, тут же особисто працює, тому що він виглядав слабаком на зустрічі з Путіним, так, коли війшов в дуже погані перемовні позиції з ним. На нього політика тисне, на нього Україна тисне, яка не здається, так, а продовжує удари по території Російської Федерації. Він розуміє, що вигідніше ставати з Україною, так? Він же десь лякає Росію Україною, можна вже таке побачити в тому числі.
А ось і сама його політика, вона вже веде до колапсу в дійсності Росії. Хоче він цього, не хоче. Ну, як я завжди наводжу приклад Рейгана. Чи хотів Рейган розпаду Радянського Союзу? Ні, не хотів розпаду Радянського Союзу. Він думав, що він просто його стримає. От, тільки американці, ну, проблема американців в тому, що вони дуже великі, от дуже великі, і дуже сильні. А коли сильна людина, вона не розраховує силу свого удару.
Угу.
Він думає, ну ми зараз трохи тут вдаримо тихенечко, тихенечко, щоб там нічого не сталося. Тільки у боксера, важковаговика тихенечко — це одне розуміння, да? А от у боксера, який вагою 50 кілограмів, тихенечко теж має різний ступінь.
Ступінь. Угу.
Тому що тихенечко у важковаговика це може просто вирубити людину одразу ж, да? А не тихенечко у боксера, який, ну, трохи легший, ну, треба ще зусиль, щоб його тихенечко щось перевалилося. Може, його тихенечко — це його сильний удар. Так і тут ми повинні спровокувати Трампа, щоб він там тихенечко продовжував тиснути на Росію, поки їх не притисне, і працювати самим ударами по території Російської Федерації.
Дякую, Тарасе, за цю розмову. Друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини. Ми постійно обговорюємо це питання. Тарас розповідає аспекти про те, як відбувається перемовний процес, зокрема, коли були і перемовини в Стамбулі, і ми зрозуміли, що перемовини будуть відбуватися і надалі. Тому, якщо вам цікава ця тема, тому що переговори вони проходять не лише на міжнародній політичній арені, а й в повсякденному житті. Якщо хочете підвищити, до прикладу, свої комунікативні навички, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, перейти на сайт і взяти участь у навчанні від Тараса, яке називається «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску самозахисту». Тарас підготував 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти. Загалом розповідає під час курсу, як вами можуть маніпулювати, які є техніки, як загалом їх розрізняти, виявляти, ну і не вестися на ці маніпуляції. Тому, якщо комусь цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться і беріть участь. Тарасе, дякую ще раз за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ми читаємо абсолютно все, і нам важлива ваша думка. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Ну, звісно, що донатьте, допомагайте Збройним силам України і бережіть себе. Побачимося в наступних випусках. Кажу вам до зустрічі.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.